Вітаю! І хочу записати цей відгук, подяку для чудовної гіпнотерапевтки, майстрині праці з підсвідомістю Олександри Гецко. Дуже вдячна, Олександра, вам за допомогу, яку ви мені дали, за підтримку, за зрозуміння, за вашу майстерність і професіоналізм. Я звернулася до Олександри з таким запитом, бо дуже сильно запуталася у собі, і це мені перешкоджало розвиватися, працювати, здобувати цілі, поставлені перед собою, більш заробляти. І дуже була здивована чутливістю цієї жінки, глибоким підходом таким людським, дуже великою уважністю. Вона так здіагностувала правильно мене, вона так відкрила всі потаємні закуточки моєї душі, моєї підсвідомості. Це не переказати словами, які це відчуття, що хтось, зовсім чужа людина, може так чітко дбати, так чутливо підходити, бути такою вражливою до чиїхсь проблемів, до чиїхсь кривд. Дуже мені сподобалось, як вона мені поставила всі мої <laughs> діагнози. Але найкраще було те, що вона вміло, дуже вміло, чітко, безболісно, це було навіть приємні пригоди, пропрацювала зі мною мої травми. Звісно, що все це йде в дитинство, з дитинства, де, звичайно, що, може, і не спеціально скривдили нас наші батьки, вчителі, вихователі. Ну, виховувались ми в такій системі, а не іншій. І без нашої волі закладалися нам якісь помилкові переконання, які заводили нас не туди, куди треба, не тією дорогою вели нас, де правдиве призначення людини знаходиться. І ось так і я заблукала трошечки, трошечки звернула зі своєї дороги правильності, дисципліни і відданості собі. Дуже мені допомогла Олександра в цьому розібратися, пропрацювати це, проаналізувати. Дуже уважна, чутлива. Але ще, що мені сподобалось дуже, це що навіть після проведення сесії вона не заставила мене самі з собою розбиратися в цьому, доганяти і переконуватися, а зостала небайдужою до того, що зі мною діється далі. Вона до мене писала, дзвонила, як я тримаюся, як я себе відчуваю, які зміни спостереджую. І це було так приємно, така її дійсна турбота.
Така теплота людська, що вона трактує людину не як клієнта звиклого, а як дійсно свого друга, близьку людину. І видно зразу, відчувається, як вона хоче допомогти і має для цього інструменти відповідні, знання, дуже мудра жінка, тепла, чутлива. І дуже-дуже вам, Олександра, вдячна. Заохочую інших людей скористатися з її допомоги. Не пожалієте ніколи, бо, напевно, будуть відчувальні дуже конкретні круті зміни в вашому житті, в вашій поведінці, в ваших думках і, звісно, в ваших висновках в роботі, в процвітанні, в сім'ї, в відносинах. Дуже дякую і заохочую всіх приєднатися до грона її клієнтів.